Цю нагороду вперше здобув українець. Український журналіст і правозахисник Максим Буткевич став лауреатом премії імені Вацлава Гавела з прав людини. Це перший випадок від дві тисячі тринадцятого року, тобто уперше з часів заснування нагороди, її здобув українець. Про це повідомили в Парламентській асамблеї Ради Європи. Церемонія вручення відбулася в Страсбурзі в день відкриття осінньої сесії ПАРЄ. Премію присуджують за значний внесок у захист прав людини в Європі та за її межами. Разом зі статуеткою та дипломом переможець отримує шістдесят тисяч євро. У промові після нагородження Буткевич назвав це великою честю, яка ще недавно здавалася лише мрією, адже рік тому він перебував у російському полоні. Свою нагороду він присвятив українським військовополоненим, незаконно утримуваним цивільним та колегам-журналістам, які працюють під тиском авторитарних режимів. Що відомо про Буткевича? Наступну інформацію зібрали журналісти Громадського. Максим Буткевич є співзасновником Громадського радіо і Центру прав людини «Зміна». Раніше працював на бі бі сі World Service та низці загальноукраїнських телеканалів. Кілька років тому був лектором НаУКМА, а також входив до правління українського представництва Amnesty International і Громадської ради при ем ве ес. Також Буткевич був координатором і співзасновником проєкту «Без кордонів», спрямованого на допомогу шукачам притулку, українським переселенцям і протидію мові ворожнечі. На початку повномасштабного вторгнення доєднався до Збройних сил України, а в червні дві тисячі двадцять другого стало відомо, що він потрапив до російського полону.